Кому цікаво по підключенню до панелей амперметр, вольтметра, то пишіть в коментарях, я вам розкажу, як його підключити. От. Панелі, правда, по вольтажу дають більше, але <clears throat> інвертор ріже на 24 вольта, скільки має заряд акумуляторів, і тому він не показує там 50 чи 60 вольт, скільки дають панелі, тому що інвертор ріже. І може хто знає, оці два контролера, може чомусь один дуже сильно відрізняється в десятих, сотих, верніше, показниках. Бачите, на 3 вольта. Не 3 вольта, а 0,3 вольта відрізняється. Може він якось налаштовується, або це брак контролера. От, оцей показує, як оці всі почти. От зараз. От. Ці всі одинаково. І цей так само. Верхній на одну соту, а нижній на 3-4 сотих відрізняється. Може хто знає, чи можна щось зробити з ним або поміняти. Прийдеться. От як вже починає. От сонця ще нема, стільки світанок. І чим раз збільшуються показники, піднімається потрохи міліампери, пізніше перейдуть в ампери, вати. От. Пишіть свої пропозиції в коментарях. Дякую за увагу.